Вперше у Вінниці провели турнір з адаптивного дзюдо. двадцять ветеранів російсько-української війни та людей з інвалідністю зі всієї України змагались в трьох розділах: боротьбі у стійці, в партері по видах ампутації та показових виступах, техніці. Всіх учасників турніру визнали переможцями. Вони отримали медалі, подарунки і грошові премії. Серед них були і вінницькі паралімпійці із порушеннями зору. З нами на зв'язку Інна Заграй, головна спеціалістка комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Як, власне, виникла ідея провести у Вінниці перший турнір з адаптивного дзюдо?
Ну, в першу чергу скажу, що це був такий загальний чемпіонат України, який проходив у нас у місті Вінниця, дводенний. І в рамках цього чемпіонату України вже було вирішено провести такий перший в Україні серед ветеранів війни чемпіонат, турнір, так скажемо, серед ветеранів війни. У нас у Вінницькій області діє Федерація дзюдо Вінницької області. І от коли вона розпочинала, і у нас вже повномасштабне вторгнення, вирішили розвивати такий напрямок серед ветеранів війни. Хлопці тренуються на постійній основі, є у них тренер-викладач, який з ними постійно займається, тренується. І ось в рамках такого чемпіонату України вже було вирішено спробувати серед військовослужбовців та ветеранів війни провести даний турнір. В минулому році хлопці брали участь лише у показових виступах, а в цьому році вже зробили більш такий змагальний захід. Скажу, що були хлопці не тільки з Вінниці, а було, були і хлопці з, зі всієї України. І так як це був перший турнір, невелика кількість хлопців виявило бажання, хтось ще боїться, хтось тільки розпочинає свої сили у спорті. Але я думаю, що з кожним роком ця цифра буде зростати, тому що зараз першочергово по Україні і у Вінницькій територіальній громаді це номер один, щоб наші хлопці, які повертаються з передової, які зараз знаходяться на реабілітації, були залучені у спорт. Спорт допомагає хлопцям психологічно розвантажитися, відчути себе потрібними, ну і рухатися далі. Це досить вагомі результати, виклики, і ми думаємо, що ми з цим справимося.
Чи планується цей турнір зробити регулярним і розширити його географію?
Звісно, з кожним роком ми будемо залучати все більше ветеранів та військовослужбовців до цих змагань.
Буду, буду, будемо залучати не тільки місцеве самоврядування, але й, звичайно, Федерацію області та України.
Яку роль у розвитку адаптивного спорту відіграють громада, місцева влада?
Ну, я думаю, першочергово ми, як орган місцевого самоврядування, міська рада, маємо долучатися і створювати всі належні умови, щоб хлопці хотіли займатися, мали де займатися і мали з ким займатися. Також нагадаю, що у Вінницькій територіальній громаді розпочався цьогоріч такий турнір з адаптивних видів спорту, який називається «Сила титанів», і де ми щомісяця проводимо з різних видів спорту такі змагання, де залучаємо таких хлопців, ветеранів. Це також важливо. У нас є наша ветеранська спільнота «Вінницькі титани», які досягають результатів вже на міжнародних аренах. Ми також залучаємо хлопців до наших міських змагань, які розказують, показують своїм прикладом, що спорт – це можливо, що спорт допомагає, навіть якщо у тебе є і поранення чи ампутована кінцівка. Тому це досить важливо, коли ми розвиваємося і йдемо вперед.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. На все добре.
Дякую, гарного дня.
Нашим глядачам нагадую, Інна Заграй, головна спеціалістка комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.